Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас невеличкий відеоогляд, трохи холодно. Сьогодні дуже красивий електромотоцикл Elwinn Panigale V чотири. Тут змінилися не тільки форми і дизайн. На Panigale Elwinn Panigale V чотири стоїть центральний двигун з, в даному випадку три кіловати з цепним приводом. На чотири-п'ять кіловат можна ставити ремінний привід, на три кіловати тільки цепний привід в даному мотоциклі. Мотоцикл, як ви бачите, виконаний в сіро-червоному кольорі. Є такі жабра, повний пластик, все повністю закрито. Також є такі додаткові крашпеди. Крашпеди захищають мотоцикл, якщо він буде падати, від пластик не пошкодиться. М-, пошкодиться, в принципі, поворотники, але це не так страшно, як пластик. Пластик набагато дорожчий. Переднє колесо стої-, стоїть сімнадцятидюймове сто десятої ширини, перфоровані гальмівні диски, гідравлічні дискові гальма спереду і ззаду. Спереду стоять подвійні гальмівні диски з одного і з другої сторони. Ззаду стоїть тільки з однієї сторони, також перфорований диск, але тільки з одного боку. Як ви бачите, красивий дуже мотоцикл. Завтра його будемо вести, так що тест-драйв ми не зможемо зробити, бо зараз сніг і на мотоциклі дуже опасно в таку погоду. Чорне вітрове скло. Заднє колесо йде сімнадцятого діаметру, сто сорокової ширини. Сенсу ставити, е, сто вісімдесяту ширину або двохсоту ширину на такі трьохкіловатні двигуни немає. Це хіба як для красоти, але зовсім буде інша витрата енергії. Змінилися брелки, такі вони стали більш красивішими. І рульове кермо також помінялося. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу.
Разом до перемоги. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.